Доброго ранку, друзі! Це сніданок.
Солодкі, добре, до Спаса привезені.
Дуже смачно. Солодке.
Столичний ринок, фруктовий павільйон. В головних ролях нині яблука. На прилавках перші цьогорічні врожаї.
Літні є, а зимні трохи побиті градобітні. Але я думаю, що будуть. Ну, вистачить, для українців вистачить. Все буде добре.
Продавець фруктів Денис привіз товар із Вінниччини. Є кілька сортів. Ціни на них різні.
Сорт правильно Вільям Спрайт. Це солодке літнє яблуко, яке, ну, якраз тільки воно достигає. Воно сезонне, там буквально 2 неділі і все. Ціна залежить від того, скільки беруть, я вам скажу так. <laughs> Ну а торги, як перед праздником. Перед праздником торги завжди хороші. Таке по 10, таке по 17.
Застаємо в ящиках і яблука минулорічного врожаю. Вони дещо дешевші і купляють їх переважно для сушіння чи консервації.
Це солодкі яблука, солодкі смачні яблучка, але вони торішні. Свіжих ще нема, ще не визріли. А вони коштують 10 гривень за кіло. Якщо ящичком, то 8.
З нагоди нинішнього свята покупці завзято зізнаються у любові до яблук.
Привезла з Дніпропетровської області від батьків. Дуже багато яблук.
Свої маєте?
Свої, так. В основному ми їмо сирими. Або компот, це якщо вони вже полежали. Так, більше нічого.
Очень любят яблочки все. У нас дома, как вам объяснить, мы переселенцы. У меня дома 3 яблони разных сортов. Ну, все осталось пока дома. Поэтому я скупляюсь пока здесь. Я поддерживаю всегда традиции.
Всі люблять, діти люблять, мама любить.
Щось готуєте з яблук?
Пиріг. Пиріг на зиму закриваємо цілі в баночки. От, так що сок, повидло.
Це понад 100 гектарів яблуневих садів на Київщині. Опікується ним агроном Андрій. Він знає, яким буде цьогорічний врожай українських яблук. Прохолодна погода і брак сонця та град дещо негативно вплинули на якість плодів по країні в цілому.
Бо тепло – це є і окрас яблука самого, тепло – це цукри, тепло – це щоб яблуня гарно сформувала бруньки на наступний рік і щоб вона гарно перезимувала.
Але такі красиві яблука вже за місяць будуть на полицях провідних супермаркетів країни, бо допомагали природі тут добривами. Якою буде ціна, восени сформує ринок. Але важливо, щоб цей корисний продукт був доступний кожному українцю.
Яблуко воно було з давніх часів, будемо так говорити. Яблуко впало на голову Ньютона чомусь. Це Стів Джобс не нехтував цим продуктом. І зараз це, по суті, одна із самих провідних таких компаній з брендом яблука. Да і у англійців є приказка: яблуко день, лікаря не потрібно.
Про користь яблук добре знає дієтолог Наталія Самойленко. Для неї яблуневий спас – це як друге професійне свято.
Немає органу і системи, на яке б яблуко не впливало позитивно. Тобто на будь-що, на будь-який наш фізіологічний процес. Спектр дії яблук дуже різноманітний. Це і протинабрякові ефекти, бо там багато калію, магнію. Яблука сприяють зниженню холестерину, яблука взагалі поліпшують функцію серцевої системи. Яблука дуже добре впливають на травневий тракт, тобто це і перистальтика, це і дуже м'яке очищення, тобто вам не потрібні детокс-програми, якщо ви щоденно вживаєте яблука.
Їсти яблука можна всім, протипоказань практично немає. Головне – зважати на кількість. Для дорослого до 400 грамів на добу і 250 для дітей.